Привіт! В даному ролику я хочу поговорити з вами про ще одну цікаву активність, яку не варто пропускати. В даному ролику будемо говорити про активності в проєкті Hyperliquid. Поговоримо, чому даний проєкт є цікавим, поговоримо, як там оцінюється наша активність, що нам потрібно робити і скільки в потенціалі ми з вами зможемо заробити. Само собою, що людям вже надоїло чути це слово ретродропи з кожного телеграм-каналу, ретро, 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 з кожного YouTube каналу ретродропи. Но поки що наратив ринку такий, що в нас є ряд активностей, ряд проєктів, які хочуть виходити в ринок. І один із варіантів дистриб'юції – це є ретродроп, і це вигідно не тільки нам, як юзерам, які користуються продуктом, а також вигідно проектам. І ми вже неодноразово про це говорили, що в ті критерії, в ті системи поінтів заганяють проекти свої токени, і на TGE вони мають частину токенів. Плюс ретродропи – це один із найкращих видів маркетингу. Як люди чують слово ретродропи, само собою, що вони біжать робити там активності, і проектам це вигідно, вони получають транзакції, об'єми, нових юзерів. Це по факту безкоштовний маркетинг для проекту. Тому ретродропи не варто скіпати, їх варто робити. І в даному ролику будемо говорити про Hyperliquid. З тобою я, Dmytro Kraivskyi, команда Cryptonit. Тисни вподобайку, підписку і дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого. А я тобі обіцяю, що ролик буде цікавим. Полетіли. Десь там під одним із роликом в коментарях написали, а можна взагалі без води? Без води, на жаль, ніяк не обійдеться, тому що вода – це моя думка. А думка для людей, які прийшли в ринок криптовалюти, важлива, тому що на основі моєї думки, на основі декількох думок інших інфлів, на основі вашого ресерчу формується ваша особиста думка про той чи інший проект. Тому я в даному ролику хочу розпочати в першу чергу з думок про ринок, з думок про той чи інший проект. Всі ми прекрасно розуміємо, які ризики нас переслідують на централізованих біржах, з якими ризиками ми зустрічаємося, коли тримаємо гроші на централізованих біржах Binance, ByBIT, OKEx, Gate і їм подібні. Це є можливість скаму самої біржі. Тому в 2022-2023 році зародився певний наратив, це є децентралізовані фінанси, так як крипта – це є децентралізовані фінанси, і один із її векторів – зберігання криптовалюти на холодних гаманцях, на гарячих гаманцях, використання децентралізованих площадок для взаємодії з криптовалютою і багато інших напрямків, де є слово децентралізація. І в даному ролику я хочу поговорити про Hyperliquid, який є представником одного із проєктів із сектору децентралізованих ф'ючерсних деривативів. У нас таких проєктів вже було дуже багато, і ми про деякі із них вже говорили. Якщо говорити про екосистему Solana, у нас є Zeta, у нас є Drift. Якщо говорити про OpenBB, ми зовсім недавно записували ролик про kiloex, у нас є Aevo, у нас старий проект dYdX, який не до кінця зручний, і тому саме нові проекти, про які я вам тільки що перерахував, вони прийшли на заміну. І в даному секторі появляється велика кількість площадок, появляється конкуренція, і кожен із проектів хоче забрати частину ринку собі. Тому кожному із них вигідно використовувати маркетингову систему, яка називається ретродропи. Якщо говорити про Hyperliquid, він побудований на L2 рішенні від Arbitrum, а сам протокол запустився 16 червня. Якщо ми глянемо на топ децентралізованих бірж, то Hyperliquid посідає одне із лідируючих місць, і в нього сьогодні TVL складає 160 мільйонів доларів. Якщо ми будемо порівнювати Hyperliquid і KiloEx, ви повинні розуміти, що в KiloEx TVL 16 мільйонів доларів і Hyperliquid у 10 разів більший по TVL відносно ролика, відносно KiloEx, про який ми зовсім недавно записували ролик. Основними учасниками, які працюють над розвитком проекту, є команда Chameleon, яка підтримує розвиток Hyperliquid. У 2020 році Chameleon почав займатися створенням ринків у криптографії, а влітку 2022 року розширився в секторі DeFi. Якщо ми глянемо на децентралізовані платформи, які пропонували якісь універсальні цікаві рішення в 2019, 2020, 2021 році, ви прекрасно зможете побачити, наскільки вони відставали від тих самих централізованих біржах, які людям стали зручними, якими люди активно почали користуватися. Незрозумілі технології, а незграбний дизайн, повільні транзакції, дорогі комісії. І це все привело до того, що людям було зручніше і простіше використовувати централізовані біржі, які були на порядок вищі відносно децентралізованих площадок, які ми могли використовувати декілька років назад. І в той період, коли всі кричали і писали про те, що ми повинні рухатись у векторі децентралізації, я як активний користувач цифрових активів можу сказати одне: це було максимально незручно. Натомість сьогодні, якщо ми глянемо на децентралізовані площадки, вони є більш простішими, більш зрозумілими для звичайних користувачів. Якщо говорити про Hyperliquid, я так як не скажу, що я мега сильний трейдер, я десь там торгую, я використовую площадки більш у вигляді спекуляції, але якщо говорити про Hyperliquid, в мене різниці відносно централізованих бірж немає, і навіть мені тут зручніше. Тому велика кількість людей, яка торгує, активно торгує з мого кола оточення, переходить на децентралізовані площадки, і одна із них це і Hyperliquid, при тому, що вони торгують як і на централізованих біржах, але їхні кошти знаходяться у більшій безпеці. Попри все те, вони також претендують на певний дроп, адже площадка конкретно говорить про те, що вона буде давати дроп. Дроп є confirmed, у них є система оцінювання, система лояльності, про яку ми з вами також поговоримо. Якщо говорити про інвестиції, то інформації про це немає, адже команда Chameleon фінансується самостійно і не бере жодного зовнішнього капіталу, що дозволяє команді зосередитись на створенні продукту, в який вони вірять, без зовнішнього тиску. Якщо коротко підбивати підсумки, то можу сказати одне: навіть після того, як Hyperliquid роздасть дроп, Тут залишаться користувачі, які будуть використовувати даний продукт. Він є юзабельним відносно інших проєктів, які люди крутять тільки з конкретною ціллю получити дроп. Ну а тепер поговоримо про найцікавіше, що нам потрібно робити, як фармити поінти, як поінти будуть оцінюватись і скільки в майбутньому ми зможемо тут заробити.
Отже, давайте поговоримо про поінти та як їх фармити. Загалом розберемо, скільки загалом виділено поінтів. Отже, на саму кампанію виділено 26 мільйонів поінтів. Вона буде йти 26 тижнів та почалася 9 листопада. Загалом кожного тижня буде розподілятися по 1 мільйону поінтів. Також на реферальну програму виділено 2 мільйони поінтів та для ранішніх користувачів виділено 10 мільйонів. Всього буде 38 мільйонів поінтів. Загальний supply Hyperliquid 1 мільярд токенів. Якщо ви думаєте, що на кампанію виділять 10% від загальної кількості токенів, то це буде 100 мільйонів токенів. І тоді один поінт буде оцінюватися 2,6 токена. Якщо ви думаєте, що буде виділено 20% на кампанію, то тоді один поінт буде рівний 5,2 токена. Отже, ми приблизно оприділилися, скільки ми можемо отримати токенів за наші нафармлені поінти. Давайте тепер зрозуміємо, а скільки буде коштувати приблизно токен. Отже, у нас є 1 мільярд токенів, і даний проект даного сегменту може приблизно бути оцінений в 1 мільярд. Тут як немає токеноміки, ми не можемо оприділити market cap, але можемо оприділити приблизний FDV. При FDV в 1 мільярд ціна токена буде 1 долар. Отже, приблизно за наші 2,6 токена за один поінт виходить, що один поінт у нас буде оцінюватися в 2,6 долара. Скільки ж насправді оцінюється один токен і скільки коштує його нафармити? Приблизно за 1000 доларів обороту, який ми здійснюємо на платформі торгуючи, нам в тиждень нараховується один поінт. Приблизні затрати на 1 мільйон обороту в нас виходило від 250 до 300 доларів. Візьмемо по максимуму, що 1 мільйон обороту у нас виходить в 300 доларів. Отже, за 1 мільйон обороту ми отримували 1000 поінтів. Отже, 1000 поінтів нам обходилось в 300 доларів, і собівартість одного поінта 30 центів. То ми зможемо отримати приблизно 5-6 іксів на спалену суму. Скільки потрібно спалити, тут уже вирішувати лише вам. То що на рахунок торгівлі, як правильно торгувати та які фактори на що впливають? Перш за все, це є об'єм торгів. Тобто, якщо ви відкриваєте угоду і закриваєте угоду на 1000 доларів, то ваш об'єм торгівлі буде 2000 доларів. Що впливає ще на результат ваших поінтів? Час угоди. Чим більше ви тримаєте угоду, тим більше вам нараховують поінти за одну ту саму кількість потрачених доларів на комісію. Також, якщо ви не професійний трейдер та не хочете зациклюватись над тим, ваша угода в плюсі чи ваша угода в мінусі, та не можете просто пересидіти даний етап, як і я, то вам потрібно відкривати позиції по дельта-нейтральній стратегії. Як це робити, щоб вас не побрили на гіперліквіді? Ми розказували також про інші проекти, такі як AEVO і kiloex. Ви можете торгувати на будь-якому, який вам більше подобається. Але найкраща вилка зараз відкривати, наприклад, лонг на hyperliquid, а шорт на aevo. Тим самим фармити дроп на двох проектах та не бути побритим за використання дельта-нейтральної стратегії. Але також тут є активність для китів. Ми можемо залочити нашу ліквідність в одному з пулів та на пасиві фармити поінт. Приблизно за 1000 залоченої ліквідності нам в тиждень нараховується 30 поінтів. Якщо ми залочимо 10 тисяч, то в тиждень буде капати 300 поінтів. Та як вже пройшла половина кампанії, то нам приблизно залишилось 13 тижнів.
І за кожну 1000 доларів ми зможемо нафармити орієнтовно 390 поінтів. Нехай під час кампанії користувачів збільшиться, і ми орієнтовно з 1000 доларів нафармимо 250 поінтів. Отже, якщо наша математика правильна, то за 3 місяці тримання ліквідності на протоколі ми нафармимо 250 поінтів, що приблизно буде конвертовано в 650 доларів. 65% за 3 місяці. Я думаю, що це хороший результат для фарми. Єдиний ризик, який у нас є, це злом протоколу. Також, якщо внести кошти в їхній пул, ми будемо отримувати приблизно 87% APY. Звісно, що з кожним днем він падає, так як збільшується кількість користувачів, збільшується ліквідність, відповідно, торгувати важче і приносити такий великий прибуток важче. Але навіть при зарашніх розрахунках ми приблизно отримаємо 7% в місяць. Тобто за 3 місяці ми ще нафармимо 21% зверху, і це буде для нас 210 доларів. Що в сумі ми приблизно примножимо наш стек в 2 рази за 3 місяці. Я думаю, що це цілком гарний результат. Отже, ми розібрали, що загалом можна оформити поінти двома способами. Це трейдити і стейкати нашу ліквідність. І потрібно зрозуміти, що чим далі ми будемо йти, тим все важче і важче буде набирати поінти, і самі поінти будуть дорожати в ціні, так як користувачів буде більше, ліквідності буде більше, і все буде фармитися важче. Тому я думаю, що не варто відкладати дану активність на потім, а варто почати прямо зараз після перегляду цього відео.
Тому використовувати дельта-нейтральну стратегію – це найкращий варіант для того, щоб заабузити деривативні ф'ючерси на децентралізованих площадках. І саме цієї стратегії ми притримуємося. Я вам вже неодноразово говорив, ми на стрімах наших говорили про декілька проєктів, які ми використовуємо. Aevo, kiloex, Hyperliquid, Zeta, Drift і там вже декілька проєктів, які ми так активно бузимо. Це топ-5 проєктів, за які ми взялися, і ми їх робимо. Тому що не всім цікава торгівля, враховуючи те, як я торгую на ф'ючерсах, у мене кожен раз йде мінус, тому я використовую дельта-нейтральну стратегію. Тут відкриваю лонг, тут відкриваю шорт, і таких аккаунтів в мене дуже багато, і вони всі між собою взаємодіють. З самого початку ми на кожен аккаунт закладаємо якусь певну суму, яку ми готові спалити. І наша конкретна дія – спалювати гроші. Ми спалюємо гроші та ми платимо за комісію, взамін отримуємо поінти, поінти конвертуються в токени, і в кінцевому результаті виходить, що ми за наші долари купуємо токени. Це один із видів дистриб'юції. Так як проекти побачили хайп навколо системи оцінювання лояльності користувачів і нараховують поінти, це, умовно кажучи, підтвердження того самого дропу, який ми будемо з вами отримувати. Тому я такі проекти скіпати не буду. Я заклав сюди якусь енну суму на кожен аккаунт, там 200, 250, 300 доларів, кожен вже працює сам по своєму ризик-реварду, але ризик-ревард є оправданий відносно того, що я можу в майбутньому отримати. Хоч і вже пройшло 13 тижнів кампанії, і це, умовно кажучи, екватор, у нас залишилось ще 13 тижнів.
під час яких ми можемо фармити поінти. І так як ми вже сказали, затрати на 1000 поінтів дорівнюють 250-300 доларів, але ви повинні врахувати, що 1 мільйон кожного тижня буде розподілятись на усіх користувачів, які взаємодіяли з платформою. Але користувачів буде ставати більше, тому в майбутньому за якийсь певний об'єм за стейкінг наша винагорода буде падати. І ви повинні закласти ризик на це і зрозуміти, типу, що фармити поінти кожного разу буде складніше. Але навіть зараз наш один поінт на OTC можна придбати за 2,5-2,66 доларів. І так як ми говорили, що якщо 10% буде на дроп, тоді один поінт дорівнює 2,6 токена, а тут вже залежить, скільки ви нафармите поінтів, і також залежить, і по якій оцінці буде виходити проект. Ну, це одна із активностей, яку би я вам не рекомендував пропускати. Просто ви повинні притримуватись ризик менеджменту, і все буде окей. Тисни вподобайку, підписуйся на наш YouTube канал. І, до речі, в нашому телеграм-каналі у нас усі новини, що, як, де, і вони виходять скоріше, ніж на YouTube, бо на YouTube треба підготуватись, записати сценарій, все продумати, все прорахувати, вам розказати, а там виходить майже моментально. Підписуйтесь, з тобою був Dmytro Kraivskyi, команда Cryptonit, хай щастить, пока.